מה בעצם תעש פותח ספרי קבלה אחרים של בעל הסולם לא פותחים?
Питає, а що, власне, ТЕС розкриває нам те, чого не розкривають інші книги?
מה אני אגיד לך?
Ну, і самого Бааль Сулама в тому числі.
אני קראתי הרבה ספרים,
Рав, що я тобі скажу? Я читав багато книжок.
דווקא, לפני שהגעתי לתעש,
Саме з науки кабала, до того, як прийшов до ТЕС. І
ולא חשבתי שכך אפשר לכתוב.
я не думав, що так можна написати.
לא חשבתי שבצורה כזאת אפשר כך לכתוב.
Я не думав, що так можна написати.
זה יהיה די מובן
І щоб це було досить зрозуміло і саме в правильному порядку, начебто логічно,
ובצורה, בסדר הנכון, כאילו, לוגי, ושזה יהיה מתאים לכל אחד.
і щоб це було, щоб це підходило б кожному, власне.
אבל מה בדיוק הספר הזה פותח?
Питає, але що саме ця книга розкриває нам, Рав?
מסביר לך בריאת העולמות, אחר כך בריאת הנשמות,
Ну, пояснює тобі творення світів, потім творення душ,
ויש שם קשר ביניהם.
який зв'язок між ними.
זאת אומרת, הלימוד בעצמו הוא מסביר לך כל מבנה הרוחני שקיים בעולמנו.
Тобто саме навчання, воно пояснює тобі все духовне, що існує в світі, хоч ми й не відчуваємо нашими п'ятьма відчуттями, але все ж таки
אומנם שאנחנו לא מרגישים את זה בחמש החושים שלנו, אבל בכל זאת נותן לך קצת איזה, לא אחיזה, אלא
дає тобі трохи, ну, якось не точно контакт, а як, ну, оповідає тобі
מין סיפור על רוחניותו של העולם.
про духовну частину, про духовну суть світу.
ואדם שלומד ומאוד רוצה להשיג, אז מתוך החשק
І людина, яка вивчає, дуже хоче осягти, то із цього жадання людини осягти ці речі, вона
שלו להשיג את הדברים, הוא מעורר את הכלים הרוחניים, את הכוחות,
Вона очищує свої духовні кілім, сили з'являються, і це
והם פועלים עליו, ויוצא שכמה שהוא משקיע, בהתאם לזה
вищі сили, вони впливають на неї, і що більше людина вкладає, відповідно, і сила світла, яка впливає на неї під час навчання, посилюється,
הכוח, האור שמשפיע עליו בזמן הלימוד, הוא מתגבר עוד יותר, ואז אדם מתחיל איכשהו להרגיש יחס שלו
збільшується, і людина починає якось вже відчувати
לעולם, לפעולות הבורא.
свій зв'язок з цим світом, з діями Творця.
אחרי שאדם מתחיל לקרוא בתלמוד עשר הספירות, בסגנון הכתיבה של בעל הסולם, בדרך הבאר, יש לו עוד למה ללכת לכתבים אחרים שעוסקים בזה כדי להרחיב, או בעל הסולם ממש מסכם את כל המקובלים הקודמים?
Питає, після того, як людина починає вивчати вчення десяти сфірот, питає, в стилі самого Бааль Сулама, чи є в людини, крім цього, йти до інших писань, чи Бааль Сулам взагалі включає в себе всіх кабалістів, що передували?
אני חושב שזה נכון,
Так, я думаю, що саме так.
מה שאמרת בסוף.
Те, що ти сказав в кінці, це саме так.
בעל הסולם מסכם.
Тобто, Бааль Сулам підсумовує, так, каже Рав.
אבל ישנם הרבה כאלו שלא לומדים בעל הסולם, לומדים כל מיני ספרי קבלה אחרים, ולכן
Але є багато таких, які не вивчають Бааль Сулама, вивчають різні інші книги з кабали, і тому
לא חושבים
не думають, що
שהסגנון הלימוד שלו הוא
стиль їхнього навчання, не думають, що стиль
בכלל חוכמת הקבלה.
писання Бааль Сулама не підходить їм.
ואתה רואה את הספר הזה, תלמוד עשר הספירות, ובכלל את הכתבים של בעל הסולם, כן, הם נפתחים בעולם, מוכרים, לומדים אותם, חוקרים אותם, או תמיד יהיה שם בצד.
Питає, ви бачите цю книгу ТЕС і взагалі всі книги Бааль Сулама, їх бачать, їх в світі, їх знають в світі, і їх, зрештою, розкриють ці люди, чи це вони завжди будуть там десь збоку, Рав?
אני רואה את הספר העיקרי שבחוכמת הקבלה, ואני מאוד מקווה שגם אנחנו נוסיף לזה עוד ועוד ועוד.
Я бачу цю книгу найголовнішу в науці кабала. Я сподіваюся, що і ми додамо до цього багато чого.
שאלה אחרונה, כשקוראים בתלמוד עשר הספירות, אתה מדבר על האדם המשיג, שהוא משיג את זה.
Останнє питання. Коли читаємо вчення десяти сфірот, ти говориш про людину, яка осягає, людина осягає.
מה הוא משיג? את היחסים שלו בין העשירייה ובין העשירייה לבורא, ככה לראות את זה?
Ну, але що вона осягає? Взаємини свої в десятці, десятки з Творцем, так це бачити?
כן.
Так, каже.
כן.